Всіх вітаю! Сьогодні в мене дещо незвичне розпакування товарів. Сьогодні я була в супермаркеті Сільпо. Є така сеть по всій Україні. Що мені довелося отримати сертифікат, тому я пішла його з радістю і витратила. Значить, що я взяла? Ось такий хліб пшеничний. Бачите, він такий величенький. Ціни я напишу потім за всі товари. Всі питалась купляти по акції, а дещо те, що мені потрібно. Ось таке Doctor Bennet, хрумко смачно, готовий сніданок зі смаком банану і шоколаду. Теж у них зараз по акції, бачите, він доволі таки величенький. Я дивилася, десь 400 грамів. Наскільки воно смачно, я не знаю. Хоча виробництво Doctor Bennet, їх сніданки, гранола, мені дуже подобається, тому я з радістю взяла. Що ще я взяла? Ось така гранола теж в них зараз по акції. Бачите, вона хрустка з ягодами. Тут навіть от є таке віконечко маленьке, де вона проглядається, ця гранола. Видно тут, от бачите, видно ягодку, ось вона. Бачите, ось ягодка. Да, ягодка, ну, взагалі не знаю, хочу скуштувати, що це таке. А, це, бачите, це премія, це торгова марка супермаркета Сільпо. Спробуємо. Це теж по акції. Ціни я буду писати потім. Ось таку ковбаску. Ювілейна преміум, брауншвейська ковбаса, сирокопчена, вищий сорт, ДСТУ, стоїть вона нормально. Ну і смачненька вона, звісно, дуже смачненька. Бачите, я хотіла показати срок придатності до 24.08.25. Зараз тільки п'ятий місяць, початок п'ятого місяця. 330 грамів. Ось така ковбаска. Ну, вона смачна, дуже смачна. Ну, і, по крайней мере, я сподіваюся, що я пробувала, та була смачна. А насчет цієї я не знаю. Ось такі я придбала дві котлети по-київськи. Бачите, ціна, вага за кілограм є 459 гривень. Ці дві котлетки 210 грамів, як бачите на ценнику, вони коштують 96,39. Ось така, бачите, красота. Так, що ще я взяла? Я взяла багато чого, чесно кажучи. Ну, такого в основному так. Оце я взяла слойка з шинкою та шпинатом. Ось така їх виробництво. Ось така вона. Я не знаю, як що куштувала в них, мені дуже подобається. Я багато чого не куштувала, Сільпо біля мене далечко, їздити мені не дуже зручно, але так як у мене був сертифікат, тому <clears throat> я прийшлось поїхати. Потім взяла ось такі хачапури з сулугуні. Ось таке, бачите? Теж їх випічка, вони самі, бачите, фасують, самі все наклеюють. Ти на касу приходиш, тобі пік-пік. Дуже зручно. Сільпо гарна, гарна, гарна сеть, але мені Не дуже зручно в них куплятися. Так, що я ще взяла? Пампушка з чесничком. Бачите, я показую цінники. Ось такий чесничочок, якщо видно, тут десь білесенький проглядається, соличку теж бачно, крупного помолу. І петрушка, мабуть, чи укроп. А, укроп це, бачите? Ось така пампушечка. Раз, два, три, чотири, шість штучечок. Ціни всі напишу, напишу, напишу. Також я придбала ось таке вафельне тістечко, вафельна трубочка з згущеним молочком. Бачите, молочко згущене ховається там. Ну, по мені так смачно, але, не знаю, але. Ви самі скуштуєте, зробите для себе висновок. Бачите, ці 104 грами, коштує вона, видите, 359 гривень за кілограм. А оця одна трубочка стоїть 37-34. Знаєте, ну, для мене це тістечко доволі таки велике. 100 грамів це нормально. І ціна така, зараз є такі дорогі ціни, що це можна навіть сказати безкоштовно. Також я взяла піцу, яка та фрітата, італійська. Бачите, вона якась яка-то вся підгоріла, я так розумію, що це грибочки. Ну, жіночка біля этого сказала, дуже смачно, беріть. Ну що, я взяла, я її послухала, буду куштувати. Все треба гріти, тому що я думаю, що воно таке не дуже. Я як бачу, тут щось зелененьке, це чи лук, чи що. Я, от маленьке, розовеньке, то, мабуть, ковбаса якась, чи що воно таке, не знаю. Ще взяла ось таку мілка пасту. Я брала, пам'ятаєте, якщо ви дивились мої <clears throat> ті відео в Сільпо, оту горіхову пасту, ну вона дуже, ну, не смачно. Тому я сразу же взяла мілка. Хотіла взяти нутеллу. Нутелла була тільки 850 грамів чи кілограм велика. Я хотіла пів кіло, пів кіло не було. Тому взяла ось таку мілку, ми куштували, доволі таки непогана. І ціна, і якість мене доволі задовольнила. Хоча я хотіла нутеллу. Нутелла була тільки велика, маленьких не було, ні 150 грамів, ні 200 там що-то з чим-то буває. Була тільки чи 800, чи кілограмова. Це дуже велика. Що ще я взяла? Я, звичайно, їхала в Сільпо за піцею, але я дізналася, що є Сільпо, які не пекуть піцу на виніс. Там, де тільки є доставка, там є піца. Ось така, в коробочках ти складаєш і несеш. Тому я взяла в них кулінарії, та, яка в них була єдина. Ось вони вага, видите, 259 гривень за кілограм. Ось ця піца виходить 692 грама, 179,23. Значить, це я забрала у них усе, що було. Більше в них піци не було. Там, звісно, слабоватеньке таке Сільпо. І вибір такий слабоватенький. Є в нас торгові сеті в Харкові, допустим, теж Никольський або Французький бульвар, де там такі сеті Багато що є. Ось такі зайчики, якщо у вас є, якщо ви будете сьогодні в Сільпо, сьогодні неділя, вони коштують по 19 гривень, 19,99. Звичайно, я, так як побачивши таку ціну, вони були по 99, зараз акція, кому ці нужні зайчики, коли Великдень вже пройшов, я не знаю, коли, якщо сьогодні у нас травень. А от бачите, ну, один ми взяли, звісно, трішки пом'ятий ось таких. Їх було мало, мало, мало цих, тому ми взяли ось таке. От видите, виходить, 4 зайчики, кожен важить 50 грамів. Вони коштують 19,99. Тобі ж це взагалі, якщо два взяти, це як коштує одна шоколадка по акції. Що ще взяла? Зараз по акції в Сільпо пікнік по 19, по 7, по 18 гривень. Я його, знаєте, не дуже, але інколи хочеться. Ось я взяла їх 6 штучок, їх там було маловато. Люди теж беруть, їм теж подобається. Навіть не 6, а бачите 7. Я сказала 7, 6. Значить, хтось мені доклав, или я така так гарно вмію рахувати, що набрала. Беру 6, а кладу 7. Так, що ще я взяла? І ще я взяла трішки для себе, для свого гарного настрою, коли в мене похмурий він. Ось таке вино. Знаєте, я ще стала брати вино, щоб на вині була наклейка, що це імпортне вино, що це не розлите у нас, а це вже привезено, закупорено в тій державі, в якій тут написано. От ця наклейка свідчить про те, що вино закупорено в Грузії. Це грузинське вино, наскільки я пам'ятаю. Или не грузинське. А, то я одне взяла грузинське, а це не грузинське. Я не можу знайти, де воно написано. Читаю, читаю. Франце. О, для франце. Бачите, ось таке французьке вино. Я взяла собі для гарного настрою. Може, колись знадобиться. Я полюбляю червоне сухе вино, тому його і купляю. Також купила ось таке. Теж грузинське вино, бачите, як я й казала, наклейка свідчить про те, що це вино закупорено. А нам привезено, і ми тільки везли це вино, поставили на, як воно називається, не знаю, і наклеїли наклейку, що це імпортне. Тому що, ну, не всі знають язики, французький і німецький, які тут грузинський, тому ось так написано для нас. Вино виноградне, купажне, біле, сухе, біле, о, блін, біле. Я чого-то думала, що я красне взяла. Ну, коротше, біле, красне, без різниці. Одно і те ж. Ось так, все це я купила сьогодні в Сільпо. Дякую всім за увагу. Ціни я напишу, бо покупочка, це, сразу кажу, вийшла не дешева. Ось так. Дякую всім за увагу. До побачення.